Магістратура – твоя інвестиція у майбутнє. Чи потрібна магістратура для успішної кар'єри? Наскільки цінуються магістри на ринку праці? Як заробляти науковими дослідженнями? Про це дізнаємося на Stefanyk Open Day «Магістратура Левел Ап» у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Послухати про можливості магістратури і ухвалити своє рішення прийшли студенти четвертого курсу, випускники бакалаврату та всі, хто розглядає можливість професійного та академічного зростання. За словами виконувача обов'язків ректора університету Ігоря Цепенди, рівень магістра – це рівень, який на ринку праці дозволяє займати значно вищі посади.
Магістерські програми – це програми, які дозволяють значно глибше зануритися в той напрям своєї майбутньої професії, який буде вирізняти молодого фахівця від його ровесників, який дозволяє критично мислити, який дозволяє аналітично аналізувати ті важливі події, які пов'язані з його професійним доробком.
дванадцять дискусій у чотирьох професійних напрямках – бізнес, економіка, туризм, природничі науки, ай ті та інженерія, право, державне управління та психологія, освіта, гуманітарні науки та мистецтво, викладачі та відомі випускники, знані не тільки в Івано-Франківську, а й в Україні спікери. Кожен зміг для себе знайти відповіді на власні запитання щодо магістратури. Народна депутатка України Оксана Савчук каже, що такі заходи, як Stefanyk Open Day, Магістратура Level Up є корисними для майбутніх магістрантів.
Ну, для мене це досить ну, цікавий формат, який сьогодні проводиться в університеті. Він мені дуже сподобався, оскільки, власне, приклади інших людей, не викладачів, вони допомагають людям, ну, подумати над цим. Зрештою, інколи, коли нам вдома батьки, коли ми ще студенти, кажуть, ну, будь ласка, зроби це, зроби це, ми не завжди їх чуємо. Напевно, з часом ми розуміємо, що це треба було зробити. Тому я сподіваюся, що сьогоднішні наші слухачі щось почули від нас, або будуть ті, хто вплинуть на їхній вибір, і все ж таки вони спробують свої сили в магістратурі.
Жваві дискусії викликали питання про необхідність навчання після бакалаврату, різницю на ринку праці між бакалавратом та магістром і чи допомагає магістратура змінити професію. Народний артист України Ростислав Держипільський каже, що у сучасних умовах важливою є безперервність навчання.
Людина може в якийсь момент поступити в магістратуру і змінити навіть свій профіль. І я знаю у своєму житті дуже багато е, успішних людей, які так робили, інколи ну, ну майже кардинально змінювали професію, вступивши на магістратуру, і ставали дуже успішними вже в тій іншій професії.
Виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук підкреслює, що на кожному етапі освіти вибудовується система знань і інструментів, які згодом знадобляться у майбутньому.
А магістратура – це як додаткові навики, які формують тебе як особистість, як працівника. В будь-якому випадку, коли роботодавець е, читає ваше сі ві, ваше резюме, він звертає увагу на дві категорії. Це ваші знання, де ви їх здобули, якого рівня, і коли є розуміння того, що ви більше навчалися, більше приділяли увагу, більше спілкувалися з викладачами і практиками на якомусь етапі, швидше за все, роботодавець зверне на вас увагу більше.
За словами професорки кафедри української літератури, письменниці Ольги Деркачової, магістратура формує у здобувачів навички, необхідні для подальшого навчання упродовж життя.
Магістратура – це трошечки інакші пари. Це трошечки інакший погляд на сталі речі, буденні речі. Це трохи по-іншому пропонується десь якесь світоспри... це трохи по-іншому пропонується сприйняття очевидних речей, і це такі магістратура, вона начебто шліфує, відточує, покращує все те, що ти знаєш, а також для тебе особисто це є можливість розставити певні якісь акценти і подивитися на якісь речі абсолютно під новим поглядом.
Упродовж заходу багато дискутували і про те, чи можна заробляти гроші дослідженнями і чи реально ідеї перетворити у стартап. Представниця директора проєктно-освітнього центру «Агенти змін» Карпатського університету імені Василя Стефаника Світлана Кропельницька каже, що центр допомагає втілювати соціальні ідеї і не тільки їх.
Молодь до нас долучається своїми креативними ідеями, і ми допомагаємо їхні академічні ідеї, в тому числі, перетворювати на прикладні проекти. Так, наприклад, за час існування центру до нас долучалися молодь, зокрема, з факультету економічного і фінансів, також з психології, з туризму, з інших спеціальностей. І вони приходили до нас з ідеями, ми допомагали їм цю ідею, можна так сказати, запакувати в правильний формат і подати її або на грант, або на залучення інвестиційного ресурсу, тобто перетворити ідею в бізнес.
Декан факультету управління Ірина П'ятничук стверджує, що магістратура дає інструменти, які допомагають перетворити ідею в бізнес.
Є маса інструментів, які дозволяють вам фактично з нуля, маючи нульовий капітал, запустити стартап. Це є різні, скажімо, такі сервіси, які ми розглядаємо на практичних заняттях, і студенти вже можуть дійсно спробувати податися, побачити, як там заробити гроші.
Студентка четвертого курсу факультету філології Оксана Малета каже, що буде вступати у магістратуру до Карпатського університету імені Василя Стефаника.
Я вважаю, що вступати на магістр- на магістратуру все ж таки потрібно, так як це є дає розвиток.
І також те, що
Завдяки магістратурі ти, ну, піднімаєшся в очах своїх колег.
Для багатьох студентів та випускників така дискусія стала добрим майданчиком для ухвалення рішення щодо подальшого навчання. Спеціально для Stefanyk-TV Тетяна Сарай, Анна Пащенко, Дар'я Базовод, Софія Іллічова та Аліна Макарова.